Радійте, люди, Бог родився, славіте, це святе ім'я. Колядками вітає Боже, Боже дитя, дитя, уся земля. Добрий вечір тобі, пане, господарю радуйся, Ой, радуйся, земле син Бог Народився, застеляйте столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле син Божий, народився, та й кладіть калачі, з яру, пшениці радуйся, ой, радуйся, радуйся земле син Божий. Народився, бо прийдуть до тебе, три праздники праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся земле, земле, син Божий Народився, а той перший празник Рождество Христове радуйся Народися, а той другий празник святого Василя, Василя, радуйся, ой, радуйся, радуйся земле, земле, син Божий, народися, а той третій празник, святе на радуйся, радуйся. радуйся, ой, радуйся земле. Народився, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився. З Микулинецьким броварем на свято разом ми Іде. Ми викули.